Освіта шкільна мусить починатися знаннями і ними закінчуватися, ось це найскладніше, напевно. Тобто ніхто ж не говорить, що знати не треба. Звісно, треба. Але що знати? Скільки знати? І найголовніше, для чого? Що ти з цим будеш робити прямо тут і зараз? Не потім колись. Ну, оця убійственна, вибачте, мотивація, коли вчитель на уроці говорить: вивчи, бо тебе про це спитають на НМТ. Так не працює. Або вивчи, бо тобі це знадобиться в дорослому житті. Не працює. Про доросле життя ніхто з дітей не знає, не думає і, власне, не мусить знати і думати про це. А от якщо ти сьогодні це вивчив тут, навчився це робити тут і зараз на уроці, і після уроку вийшов на вулицю, і тобі це допомогло, оце круто. Найкраща мотивація. Чим краще ти вчишся в школі, тим крутіший ти в житті.